Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Я знаю, що я майже проштрафив два місяці водолія, і я нарешті, нарешті добрався до вас. Я хочу сказати про те, що найважливіше, <laughs> що в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що ми зараз будемо дивитися грудень, в будь-якому випадку я все ж таки зробив для вас передбачення. Тому, друзі, не дивлячись на те, що пів, майже пів місяця вже пройшло, хочеться на останні два тижні вам зробити передбачення. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, дивимося на загальний гороскоп. Хотілося б, по-перше, сказати про те, що зараз відбувається взагалі з енергетикою. Ну, е- ретроградний Меркурій, звичайно, працює на водоліїв. До речі, це одні із самих чутливих до того, це водолії і риби. Це найчутливіші знаки, які в цьому е- важкому енергетичному стані все ж таки будуть е- відчувати абсолютно все. Я впевнений, що ви, водолійчики, вже відчуваєте, що відбувається щось не те. Ви відчуваєте якусь же таку енергетику дивну. Але в будь-якому випадку ми зараз з вами будемо дивитися, що чекає вас. Ну що, емоції. Ну, звичайно, емоції. Тут, по-перше, тут же ж одразу ж можна побачити, так, емоційну карту. Це паж кубків, і, ну, і, звичайно, оцю карту десятку мечів символізує дуже багато впливу, впливу, багато таких емоційних аспектів, негативних емоційних аспектів, які ви будете, які вже, я думаю, вже відчуваєте кінець року, і це для вас дуже важкий період і дуже важкий етап. Далі дивимося. Я бачу, що будуть повертатися кармічні аспекти, тому що страшний суд, він символізує карму, карм, повернення карми чи завершення карми. Не дуже сильно там не лякайтеся, якщо побачите колишню чи колишнього в своєму житті, тобто чи подругу, чи просто стосунки були у вас, чи просто ви людину цю бачили і у вас нова якась карма починається. Тому так не сильно дивуйтеся, якщо побачите таку людину а, у своєму житті, бо вам кармічно треба все ж таки розв'язати ці аспекти. Далі. Дивимося далі, що у вас тут такого цікавого. Ну, емоційно, я ще раз кажу, емоційно буде важко. Єдине, що мені дуже реально подобається, це карта Пентаклів. Вона символізує дуже сильну, дуже міцну е- енергетику. В будь-якому, я ще раз кажу, все, що на вас буде навалюватися в цьому місяці, ви будете відчувати себе дуже-дуже, ну, класно, насправді, не дивлячись ні на що. Важко емоційно, так. Важко щось вирішувати, так. Кінець року. І це реально дуже важкий період для вас. Але в будь-якому випадку я бачу, що а, ви будете, ну, якось викручуватися з цього. Будуть якісь такі постійно у вас ситуації, які будуть вам допомагати з цього всього лайна, вибачте за слово, витягати буде вас всесвіт, тому у вас в тому плані буде все добре і хвилюватися вам не потрібно. Дивіться, по-перше, хотілося б мені одразу сказати, що е, енергетика сім'ї для вас в цьому місяці буде дуже важлива. І вирішення е, цих проєктів, всіх сімейних, е, дуже важливі. Ви е, чомусь не хочете наразі зрозуміти, що не так у вашому шлюбі. Ви не просто закриваєтесь. Е, я вам поясню, у чому є проблема. Проблема є лише в одному, що, знаючи, як, які, яка ви людина, знаючи, які е, саме водолії, я бачу, що ви, е, вам простіше закрити рота, промовчати, аніж щось сказати людині, а, яку ви не кохаєте, чи людині, яка вас бісить. Вам комфортніше, е, знаєте, зробити так в форматі, що, ну, краще там заспокоїтися, краще, щоб там якось так, е, хай воно само вирішиться. Вам потрібно зараз взяти активність і зрозуміти, що у вас зараз дуже активно відбуваються трансформації. І саме трансформації змінюють ваше життя. Тому що для, для чого вам потрібна зараз оця активація енергетична? Для того, щоб ви нарешті поставили крапки. Якщо вам дійсно хочеться щось змінити в стосунках, вам потрібно це робити. Це, до речі, стосується і е, людей, яких нема стосунків. Тому що, коли у вас нема стосунків, вам простіше і комфортніше знаходитися в своєму якомусь коконі. Так, були люди, які вам зруйнували життя. Але це ж, ну, типа, це ж не означає, що ви зараз повинні сидіти, щось там собі е, придумувати і тому подібне. Ви повинні взяти себе в руки. Ви повинні почати рухатися на сторону себе. Ви повинні зрозуміти, що я не кажу, що там вам потрібен обов'язково друга половина для того, щоб мати там, щоб ви були щасливі, там подібне. Але я вам кажу, що вам обов'язково потрібне щастя внутрішнє. Ви повинні бачити радіючих себе, радіючу себе чи радіючого себе.
А щастя приносить і родина. Щастя приносить родина, ну це, ну, це дуже глобальне щастя, розумієте? Це дуже велике щастя, коли так відбувається. Тому подумайте, дуже уважно подумайте, що б вам дійсно в своєму житті зараз хотілося би. І що вам не вистачає до того, щоб мати е, якусь дійсно е, гарну ситуацію в вашому житті. Я впевнений, що ви інакше подивитесь на своє життя дуже скоро. Ви, ви зрозумієте, про що я кажу. Але вам потрібен рух. Без руху нікуди. Ну, а якщо ви маєте стосунки, то тут треба поставити або крапку, або вже змиритися з тим, що є. Але, знаючи ваш характер, я б на вашому місці зараз почав би щось змінювати. Робота. У нас тут іде дуже цікава ситуація. По-перше, багато хто з вас будуть вирішувати е, якісь фінансові е, чи борги, чи якісь судові якісь справи, пов'язані з фінансами. Тому будьте дуже обережні. В цілому мені, е, я бачу, що не дуже гарна карта фінансова у вас буде, я бачу. Ну, не дуже вона мені, якщо чесно, подобається. Дуже багато з приводу, до речі, дуже будьте дуже обережні з приводу людей, які вас оточують, тому що я бачу, що деяким з вас доведеться стикнутися з тим, що е, ваше оточення по роботі, воно від вас щось скриває. І потім ви будете самостійно вирішувати ці проблеми. А так би цього не хотілося б і бажати вам. Розумієте? Тому будьте дуже обережні в тому плані і... А, так, але в цілому я можу сказати, що е, у вас е, є дуже багато перспектив, і ви повинні про це пам'ятати. Я бачу, що багато хто з вас змінить роботу в цьому місяці, якщо вже не змінили. І я бачу, що дуже хто, багато хто з вас е, ну, просто морально зміниться, енергетично зміниться. І я бачу, що насправді перспектив у вас набагато більше на іншій роботі, яку, ну, там, яка у вас буде. Тому, друзі, у вас все буде класно, але просто ось е, треба щось змінювати. Мені здається, що навіть оця ситуація з оточенням, яка у вас складається, вона настільки вас уже давить, що вам просто морально хочеться кудись вже піти, щось зробити. І я впевнений, що у вас так воно і буде. Тому, друзі, послухайте мої поради. Якщо ви внутрішньо відчуваєте, що ви не на своєму місці, вам потрібно рухатися далі. І потрібно не боятися ні в якому випадку відпускати непотрібних людей, непотрібні ситуації, ну і тому подібне.
Здоров'я у нас тут у водоліїв, звичайно, все залежить від саме то тільки від емоцій. І ми зараз подивимося, що нам тут говорить е, карта Таро. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати про те, що у деяких з вас повернуться хронічні хвороби чи хвороби, з яким, яких, ну, у вас були раніше. Тобто, е, вам потрібно бути дуже уважними і, е, ну, в більшості це хронічні, звичайно, хвороби, але вам потрібно бути дуже уважними з приводу хвороб взагалі. Тому що, ну, реально бачу, бачу реально проблеми. І проблеми ці дійсно можуть бути прям такі, знаєте, глобальні. Е, знову ж таки, із-за того, що ці проблеми будуть несподівано повертатися, у вас буде таке внутрішнє відчуття, що щось іде не так, що якась чи порча на вас, чи що, чому ви так постійно хворієте? Я хочу вам дещо сказати. Ви хворієте постійно не тому, що у вас є порча, а ви хворієте тому, що ви ніяк не можете зрозуміти, що вам потрібно робити з вашим організмом. І якраз на це потрібен час, якраз на це потрібні пошуки того, ага, ви повинні помалу робити. Наприклад, почали займатися в залі. Принесло це вам якийсь е, позитивний аспект? Змінило це якось вашу внутрішню історію? Змінило, ага, значить, потрібно займатися в залі. Подивилися. Потім змінили харчування. Подивилися, чи принесло це вам якісь внутрішні зміни? Може, принесло, добавили якісь добавки харчові. Знову дивимося. І так постійно, друзі, для того, щоб контролювати свої хвороби. Багато хто з вас дійсно має дуже багато психологічних хвороб, але найголовніше тут це те, що ви повинні почати виділяти час на своє здоров'я. Це найголовніше. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І я хочу вам нагадати, що ви незламні. Бо я знаю, що ваш знак зодіаку один з найкращих, найсильніших і наймудріших знаків, які є взагалі усіх цілих одинадцять знаків. Тому щастя вам і побачимося вже дуже-дуже скоро.